Для того, щоб дізнатися, наскільки критикуючими були батьки у клієнта, достатньо задати два запитання. Перше, потрібно попросити клієнта, щоб він згадав, як його називала мама і що вона говорила, коли хотіла його покритикувати. І друге запитання, що говорила мама, коли хотіла його підбадьорити, надихнути чи якось похвалити. Якщо на перше запитання клієнт відповідає швидко, називає декілька визначень або соромиться, не хоче говорити вголос такі якісь слова, а на друге запитання взагалі не пам'ятає і нічого не може згадати, то цей клієнт виховувався в більшості критикуючими батьками. Мовчання, глибокі переживання, сльози у відповідь на перше запитання говорять про те ж саме. У проблемних сім'ях співвідношення критики і похвали зазвичай прирівнюється 1 до 10. І було б добре його поміняти місцями, тобто 10 похвали і один критики, але було б добре хоча б його прирівняти 5 до 5. Я надіюсь, це відео вам допоможе, і ви вже здогадалися, що це третє відео із серії «Як виховати наркомана». Попередніх два ви можете знайти на каналі YouTube у одноіменному плейлисті. І сьогодні ми говоримо з вами про такий вид співзалежних батьків, як критикуючі батьки. Не забудьте підписатися на канал для того, щоб не пропустити наступні три відео. Це гіперопікаючі батьки, відсторонені батьки та відповідальні батьки. І, звичайно ж, я розраховую на ваш лайк авансом і коментарі з вашими запитаннями та інсайтами. Отже, класичний тип критикуючих батьків – це вимогливі батьки, а в крайній мірі проявів – вимогливі екстремісти. Вони в будь-якій ситуації намагаються знайти, за що покритикувати чи за що оцінити. Тобто їх фокус уваги націлений на те, щоб знайти якийсь негатив чи якісь недоліки. Критиканство їм потрібно для того, щоб контролювати життя своїх дітей, тобто нав'язувати їм свою волю, і таким чином вони говорять, що вони краще знають і краще володіють ситуацією, подавляючи волю своїх дітей. Стиль критиканства може бути як і явним, тобто ти можеш хоч щось нормально зробити, звідки в тебе руки ростуть, так і прихованим. Ти в мене така чудова, гарна дівчинка, така розумниця, але ну і характер у тебе, не заздрю тому, кому доведеться з тобою одружитися. Також критиканство батьків може виражатися якось і по-іншому. Наприклад, дівчинка написала хороший твір в класі, його вчителька похвалила, його навіть на загальний розсуд гарно оцінили. Вона приходить з цим твором додому, приносить його татові, він подивився і каже: мабуть, ти в когось списала, не може бути, щоб ти так гарно написала. Зі слів клієнтки, у минулому ігрозалежної, зараз одужуючої, нашої навіть співробітниці.
Вона розказує, що її тато, якщо говорить на якусь ситуацію нормально, то це нею сприймається як найвищий рівень похвали, тому що від нього похвали ніколи не дождешся. Дуже багато критики, дуже багато обезцінки будь-яких досягнень, а похвали дуже мало, і якщо він на якусь ситуацію говорить нормально, то її це радує, хоча в неї дуже багато вже досягнень в її новому житті. Іноді критикуючі батьки можуть критикувати не самого, наприклад, сина, а його вибір, його обраницю, намагаючись в його очах якось принизити її, якось перебільшити її якісь недоліки і применшити її переваги. За фасадом впевнених в собі людей, твердо знаючих, що потрібно робити їхнім дітям та й взагалі всім оточуючим, приховані невпевнені в собі люди, які колись в дитинстві, в свій час, також безуспішно намагалися добитися від своїх пап і мам похвали. Це недохвалені і недолюблені люди. Вони самі в дитинстві постійно піддавалися критиці своїх батьків і повірили в те, що вони їм говорили. Все життя критикуючі батьки прагнули і прагнуть до досконалості будь-якою ціною. Така особливість називається перфекціонізм, і навіть за рахунок своїх дітей. І все рівно в глибині душі вони відчувають себе невдахами. Критика своїх дітей – це неприйняття і критика самих себе. Їх девіз – ти нічого не можеш зробити належним чином. Можливо, підштовхуючи своїх дітей до сверхдосягнень, до виконання завдань належним для них чином, вони продовжують свою гонитву за цими сверхдосягненнями для того, щоб їх похвалили значимі для них люди, тобто їх тато і мама. 40-літня жінка говорить, що я б дуже хотіла, щоб моя донька закінчила школу з золотою медаллю, моя мама була б задоволена. Її мами вже давно немає в живих, проте навіть після смерті вона тримає владу над своїми дітьми. Не дивлячись на те, що критикуючі батьки в глибині душі почувають себе невдахами, проте в житті вони якби такі перфекціоністи, тобто прагнуть до ідеалу. Перфекціонізм – це прагнення до ідеалу, якого в принципі не існує. Вони цього потребують від самих себе і, звичайно ж, потребують цього ідеалу від своїх дітей. Дітям дуже тяжко жити з батьками-перфекціоністами, тому що таким чином вони ставлять ситуацію так, що підвергають до провалу і до програшу як самих себе, так і своїх дітей, тому що ідеалу, в принципі, не буває. Щоб почувати себе більш-менш нормально, батькам постійно потрібно критикувати своїх дітей, і вони таким чином якби возвишаються над ними. Низька самооцінка, як ми знаємо, важлива характеристика співзалежних. Критикуючим батькам дуже важливо доказати як собі, так і всім оточуючим, що вони праві, а всі інші не праві. Вони влаштовують такі якби змагання зі своїми дітьми, в яких вони хочуть бути переможцями, а побачити своїх дітей переможеними. І саме для того вони подавляють впевненість в собі своїх дітей. Батьки наче бояться бути розсекреченими, тобто що їх розсекретять, що вони не такі вже й досконалі. Діти, виховані критикуючими батьками, прагнучи до нереальних цілей, нереальних досягнень, стають в крайньому випадку трудоголіками, а частіше всього алкоголіками чи наркоманами. Такі діти ніколи не будуть задоволені собою, задоволені результатами якихось своїх дій і задоволені своїм життям. І часто вони компенсуються вживанням психоактивних речовин чи іншими залежностями. Всі клієнти реабілітаційного центру – це невпевнені в собі люди із зруйнованою самооцінкою. І часто це є результатом виховання саме в критикуючій сім'ї. До речі, якщо у вас є близька людина, яка потребує допомоги в реабілітації залежності, звертайтесь за телефоном, вказаним в описі профілю. Своєю критикою, обезціненням і відсутністю будь-якої похвали такі батьки вбивають в своїх дітях відчуття власної гідності та цінності. Дітям не вистачає любові, співпереживання, співчуття та батьківського тепла. Батьки не проявляють до своїх дітей емоцій, витримують таку якби емоційну дистанцію, бояться їх підпустити близько, тому що, як ми говорили раніше, бояться бути розсекреченими в тому, що вони недосконалі. І на цьому по цьому відео все. Буду щиро вдячний, якщо ви прокоментуєте, якщо це відео вам відгукнулося. А попереду чекайте три наступних відео – це гіперопікаючі, відсторонені та відповідальні батьки. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. До наступних зустрічей.